Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Залужний був з таємним візитом у Пакистані з командою Джонсона та домовився для нас з командою про велику кількість снарядів та техніки. Результативна зустріч, сотні контейнерів Україну. Там і ракети, ППО, і снаряди, і інші таємні, але дуже і дуже корисні штуки. Генерал наразі повернувся і знову у штабі із Сирським в мережі навіть публікують відео, де генерал у формі підходить. У той же час союзники вирішили нагадати Єрмаку і Зеленському, хто є хто. Нова стаття Вашингтон Пост. Зняття Залужного — спецоперація Кремля. Що за що відповідає, пише волонтер Петро Дербаля. Джерела зазначають, що Залужний зараз погодився на одну із посад НАТО та готується до виборів. Окрім того, допомагає Сирському в штабі. Дербаль підкреслює, коли бачу, що придворні собачки ОП президента в особі Мар'яни Безумної та Льоші Арестовича вже почали гавкати на генерала Сирського, то автоматично стаю на його захист, попри безліч питань до нього. Чому? Тому що, як і передбачалося багатьма аналітиками, ОПА президента вже підставляє Сирського і намагається виключно на нього спихнути весь негатив за невдалий вихід з Авдіївки суттєвими втратами, а самими залишитися чистими і пухнастими, і тим самим підірвати довіру до військових не вийде. Ми можемо мати симпатії до одних генералів і антипатії до інших, але якщо об'єктивно, то вина генерала Сирського тільки в тому, що погодився на посаду головкома попри моральні закони етики, а також безхребетності і готовності виконувати любі закони ОП. Але за втрачений час і запізнілий на цілий місяць вихід з Авдіївки винен і рано чи пізно буде відповідати виключно Зеленський. Тож спихнути свій черговий пройоб на військових і зробити з ЗСУ козла відпущення не вийде. А Дмитро Кожичев зазначає наступне: щоб дати оцінку минулому, дивіться, що відбулося сьогодні. Як результат минулого. Про майбутнє ж скаже те, що сьогодні не відбулося. Призначення Сирського – це дія, котру немає сенсу аналізувати. Результат його дій ми побачимо і ніяк за це не зможемо вплинути, та й не потрібно. А от відсутність призначень Залужного, Шаптали, Наєва та інших золотих фахівців, якими би не були оцінки їх результатів, але їх досвід насправді золотий. Я тільки як почую, що хтось з них перевів свій фах на якусь посаду в НАТО чи ще кудись типа політдіяльності, але не у відповідній вітчизняній структури, я скажу: любі хлопчики, дівчата, те, що Кравчук віддав ядерну зброю, це херня. Те, що Кучма, будучи директором Південмаша, захмарно кваліфікованих фахівців від конструкторів до зварних поставив клепати тролейбуси замість ракет, а потім те саме робив і з держфахівцями, це теж херня. От те, що Зеленський під час війни не знайшов за будь-яких причин роботу сотні золотих генералів, це не херня, це пиздець. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.